Студенти Чернігівського технологічного університету отримали іменні стипендії від Леоніда Кучми. Вручити нагороди кращим молодим науковцям екс-президент приїхав особисто. Серед цьогорічних стипендіатів Марія Синенко, яка обрала зовсім не жіночу професію.
Каких сварщиков готовит университет?
Дівчина уже працює на виробництві. Пишається, жінки у її спеціальності – велика рідкість.
В основному чоловіки, відсотків 95 чоловіки. Нормально сприймають. Якщо себе зарекомендувати добре, то і стать неважлива.
Технологічний має власний IT-інкубатор, що допомагає студентам-програмістам перетворити проекти на прибутковий бізнес. Саме на розробку такого стартапу витратить свою стипендію Юрій Шоломій.
У мене є мрія, яку я хотів би втілити, це зробити інтернет-простір безпечним, тому в мене є ідеї, як створити систему кібербезпеки. І от мені б хотілося б її втілити в життя.
У відвертій розмові зі студентами Leonid Kuchma торкнувся і найболючішої теми – війни на сході України.
Я б не хотів, щоб у нас були якісь ілюзії. Це довготривала пластинка така. Я переконаний. Росія не для того починала цю ситуацію в Донбасі, щоб піти звідсіля.
77-річний енергійний екс-президент поділився із молоддю і власним рецептом, як тримати себе у формі.
Ніякі ліки не допомагають. Ну і от там грам 150, так все знімеш напругу. Але краще залу нічого нема в житті.
Підтримку із президентського фонду щорічно отримують 5 технічних навчальних закладів України.